Карта дня двадцять сьоме нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт, це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Середа, двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – четвірка мечів. Четвірка мечів може попереджати про стагнацію, апатію та бездіяльність. Ця карта може свідчити про те, що ви збираєтеся здатися або відступити від своїх цілей. Четвірка мечів може вказувати на те, що ви намагаєтеся уникнути проблем або відповідальності. Моя ключова порада для вас – візьміть час для відпочинку та відновлення сил. Проаналізуйте свої цілі та стратегію їх досягнення. Не бійтеся зробити перерву, якщо вам це потрібно. Ніколи не здавайтеся! Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.